Доброго дня! Це випуск новин. І з вами незмінна телеведуча Іващук Каміла. Сьогодні по всіх регіонах країни святкується День вчителя. Ми завітали до Скориківської школи, щоб взяти інтерв'ю та привітати вчителів. З вами на зв'язку наші репортери.
Скажіть, будь ласка, ви вірите виправданням учнів, коли вони тікають з уроків?
Я тебе не верю. Ты сон вчерашний, который мне пророчил слезы.
Як ви реагуєте на те, що діти забувають шкільну форму?
Мне фиолетово, я улечу на планету А.
Скажіть, будь ласка, як відчуває себе вчитель після педради?
Я свободен, словно птица в небесах.
Ну, що ви можете сказати про вчителя захисту вітчизни?
Такой дерзкий, как пуля резкий.
Да, это аргумент веский.
А ты такой дерзкий, как пуля резкий.
Ты готова, будет разговор не детский.
Скажіть, будь ласка, як відчуває себе відмінник в класі?
Звезда, звездой быть очень тяжело, тяжело.
Скажіть, будь ласка, що ти чуєш з уст вчителя математики, коли вона пояснює нову тему? Скажіть, будь ласка, як вам учні першого класу?
Инопланетяне.
Учень проситься вийти з класу.
Відпусти, я благаю, відпусти.
Наталя Анатоліївна, як почуває себе заступник директора з виховної роботи?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя.
Богдан Ігорович, скажіть, будь ласка, які виникають у вас думки, коли ви проводите урок в 11 класі?
А мне пора домой. Как сладок был голос твой, пора домой.
Скажіть, будь ласка, як Ганна Іванівна зранку йде до школи?
А я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся.
Що ви говорите Ганні Іванівні, коли йдете у відпустку?
Ты не ищи меня, я люли, люли. Больше слышишь, тебя не люблю я.
Ірина Богданівна, що ви можете побажати вчителям на День вчителя?
Миллион, миллион долларов США.
Жизнь будет хороша, будет хороша.
Увага, увага! Наше інтерв'ю переривається. Учні 11 класу хочуть вас привітати.
Дорогі вчителі та наставники Ганну Іванівну та Богдана Богданівну.
Наталія Анатоліївна та Люся Петрівна.
Яна Богданівна та Наталя Григорівна.
Олег Ігорович та Галина Володимирівна.
Оксана Володимирівна та Ірина Богданівна.
Тарас Андрійович та Валентина Павлівна.
Ігор Володимирович та Марія Радіонівна.
Галина Казимирівна та Леся Любомирівна.
Ірина Володимирівна та Богдан Ігорович.
Дія Володимирівна та Ольга Петрівна.
Роман Васильович та Ігор Богданович.
Юлія Леонтівна та Надія Андріївна.
Бажаємо вам
миру,
Добра.
Натхнення!
Віри в майбутнє.
Шлях сьогодення.
Ранок хай сонцем завжди зустрічає.
Клас вас щиро вітає!
Вирішивши стати вчителем, ви зробили правильний вибір.
Попри всі негаразди, що трапляються з вами, пам'ятайте!
Ми вас любимо!